Ну і фінальна частина про е, плани Банкової, як вивести свого зеленого патрона з всієї цієї ситуації як військового злочинця. Я зараз про Зеленського. Е, на Банковій є вже план, він лежить. Е, це, скоріш за все, розробляв Петров. Мозги там є, я чесно признаю, але людського там нічого немає. Е, вони планують, Зеленський дуже скоро захворіє. Це їхня мета. І ці, ну, не мета, а їхній план. Він захворіє, вони про це заявлять, йому чуть ли не потрібна операція. І під чуть не під оплески нашого народу він е, вийде на лікування, і там вони скажуть, що він просто не може фізич, фізично вже бути як президент і вести цю війну. Е, от так вони хочуть вивести його із влади, із всієї цієї ситуації. Вони б уже це зробили, але Америка дала транші, і їм треба зараз його ще додерибанити. Тільки це затягує війну. Але вже війни, війна підходить до логічного завершення. Як тільки Зеленський піде, війна закінчиться. Е, трішки, трішки ще зовсім почекати. Я думаю, що нас також, по моїй інформації, ще десь місяця на три. От ця вся епопея. Все залежить від того, наскільки розтягнеться з Зеленським ця шоу-програма, коли він піде. Ще раз повторюю, нікого ні на що не агітую, можете вірити, можете не вірити. Просто збережіть, і коли це все відбудеться, просто там згадаєте. Ем... Ну, а кожен хай нехай робить свої висновки сам. Мій висновок, не то що висновок, а факт, що ця війна повністю ручна. І українська сторона України, влада, повинна повністю відповідати також на рівні з російською за всі ці злочини, які сьогодні відбуваються. Будьте, бережіть себе.